За адміністративним позовом Літвіщенка Віктора Івановича до секретаря Новомосковської міської ради Горошка Сергія Григоровича і зазначено треті особи 11 осіб. Доповідь секретаря, будь ласка, щодо явочки.
Судове засідання з'явився позивач, представник позивача, представник відповідача, третя особа Калюжна, Хорольська, Фурса, Гуртовий, Пузир, Мельник, Хорольський, Неч та Ісидорчук.
Так, виборча комісія
Судове засідання не з'явилося.
відсутня і прошу. Так, учасники процесу, нагадаю, що на прошлому засіданні встановлені анкетні дані позивача, представника позивача, третіх осіб, які з'явилися, і суд не допустив до участі у справі Сіровоченка представляти інтереси пана Горошка, оскільки суд вважає, що не належна довіреність була. Сьогодні, верніше вчора, помічнику занесли копію довіреності нотаріально, відповідно до якої вже секретар Новомосковської міської ради Горошка Сергій Григорович надає право Сіровоченку Андрію Васильовичу представляти інтереси та вести справи від його імені в судах всіх інстанцій. Тому суд встановлює анкетні дані. Будь ласка, пан Сіровоченко, підніміться, назвіть прізвище, ім'я.
Сіровченко Андрій Васильович, 1.3.78 року народження. Працюю товариство з обмеженою відповідальністю «Аудит Автоде», місто Дніпропетровськ, вулиця Глінки, 2, дроб 6.
Ви з позовом ознайомлені? Отримали ознайомлення?
Так, позов отримав на минулому судовому засіданні.
Присаджуйтесь, будь ласка. Так, незважаючи на те, що ви були присутні в залі судового засідання, для вас оголошується склад суду. Справа розглядається суддею Городецьким за участю секретаря Макаренка. Чи будуть відводи складу суду?
Підстав для відводу невідомо, відводів немає.
І чи є необхідність наголошувати на правах обов'язках? Я також нагадаю, що ви були в судовому засіданні, наскільки я зрозумів, ви за фахом юрист.
Так, мені право знаннями в сфері права володію, додатково роз'яснювати не потрібно, українську мову розумію.
Володієте знаннями в цій сфері? Дякую, присаджуйтесь. Так, сторона позивачів. Які заяви, питання, чи виникли за цей період? Я нагадаю, що деякі клопотання поставлені. Будь ласка.
Шановний головуючий, стосовно також допущення цієї фізичної особи на підставі начебто іншої довіреності, я маю намір зазначити наступне. Право заявляти клопотання є важливим процесуальним правом осіб, які беруть участь у справі. Клопотання можуть стосуватися різних питань щодо розгляду справи і повинні бути обґрунтованими. Отже, з цього приводу щодо участі у цій справи за нотаріальною довіреністю на її 31 64 23 фізична особа Сіровченка, яку уповноважена свої повноваження секретар міської ради Горошка, це ноу-хау юриспруденції, бо свої повноваження не надав фізичної особи на виконання. Тобто я <clears throat> це зазначаю, що В наступному судовому засіданні було від фізичної особи як Горошка, але в даному випадку у нас він є посадовою особою місцевого самоврядування. В даному випадку у нас розгляд справи здійснюється за нормою КАС стаття 2, а не ЦПК стаття 15. І відповідач є суб'єктом адміністративного процесуального права, а не цивільний відповідач. Тобто все, що визначено за посадовою особою місцевого самоврядування, визначено статтю 26, 50, 51 закону про місцеве самоврядування України, а ніяк не фізичною особою. Отже, якщо дуже уважно звернути на частину 1 статті 237 Цивільного кодексу України, представництво – це є правовідношення, в якому одна сторона, представник, зобов'язана надати або має право вчинити правочин від імені другої сторони, яку вона представляє. Однак це не означає, що представник виступає стороною правочину в даному випадку. Він здійснює представництво шляхом реалізації наданих йому повноважень з його укладення від імені та в інтересах, яку він представляє. Тобто, <clears throat> зміст нотаріальної довіреності, яка була попередньому і на сьогоднішній, тобто вбачається, що це приватна адреса СМТ Гвардійська Новомосковського району, а ніяк не за здійсненням повноважень посадової особи Радянська або Гетьманська 14. Тобто на заперечення проти дії головуючі суд ухвалив своїм рішенням відсторонив від участі справи дану особу. Але на сьогодні ця особа знову таки з'являється, але з більш розширеними повноваженнями, що можна секретаря Новомосковської міської ради обирати взагалі, тому що є його представник, який буде підписувати усі документи, як зазначається в самій довіреності, що представляти у усіх органах місцевої виконавчої влади, в тому центральної, в органах місцевого самоврядування, структурних підрозділах, правоохоронних органах, тобто вона дуже розширена. Тобто також у відповідних реєстраційних службах Міністерства юстиції України, на підприємствах, установах, організаціях незалежно від підпорядкування та форм власності. Це вже занадто. А саме секретаря Новомосковської міської ради, подання та підпису від імені секретаря Новомосковської міської ради необхідних документів, заяв, скарг, клопотань, отримання виписаних або оформлених на ім'я секретаря Новомосковської міської ради або щодо секретаря Московської міської ради, тобто документів, рішень, дозволів, актів, повторень документів. Тобто можна, це розумієте, секретар Московської міської ради Горошка створює такий свій приватний сектор, як в даному випадку діють чорний нотаріус. От, наприклад, що у Печерському районі 175 квадратних метрів квартира була продана вже громадянам Японії. Тобто все, доступ до реєстрів, дають повноваження. Тобто ця особа може також відвести мені земельну ділянку біля суду, наприклад, мені дуже бажається, це дуже гарне місце. І тому я вважаю, що це все дуже занадто. І тому Чому так себе веде ця посадова особа органу місцевого самоврядування? Повноваження, які визначені саме законом, а це визначається тільки законом, з яких вбачається, що він не може нікому передавати як суб'єкт, який здійснює свої владні повноваження органу місцевого самоврядування. Що ми бачимо? Що робить останнє? Він надає довіреність фізичній особі Сіровоченки як посадова особа. Тобто з цього приводу можна вже, дана особа може право вчиняти від імені секретаря будь-які дії. З цього приводу це вже посадовий злочин, який передбачений статті 364 стосовно перевищення своїх повноважень <clears throat> відносно Горошка. Ну, а також ця особа, яка набуває права за цією довіреністю, це вже привласнення собі повноважень. Це 353 КК України. Отже, за змістом адміністративного позову, а не цивільного, який виконував в межах адміністративного судочинства, тобто КАС, а не ЦПК, який також за своєю природою і спеціалізацією, тому що це спеціалізований закон, на виконання функцій в порядку цього спеціального адміністративного судочинства, а саме призначення, це стаття 1 КАС України, завдання, стаття 2 КАС України, у сфері публічних правових відносин від порушень з боку органів державної влади або органів місцевого самоврядування. Отже, посадовими особами визначаються особи, які постійно або тимчасово за спеціальним повноваженням здійснюють функції представника або виконують організаційно-розпорядчі або адміністративно-господарчі функції в державних органах або органах місцевого самоврядування. Тобто це може бути Збройні сили, це може бути прикордонники, це може бути служба безпеки або правоохоронні органи. Тобто це є органи державної влади. Для визначення дозволяє виділити три групи, які є за посадою, тобто характер виконуваних особою функції, обов'язків та правова підстава наділення цими функціями. Якщо дуже уважно це питання розтлумачити, то це є примітка номер 1 до статті 364 КК України, яка зазначає, службовими особами в статтях 364, 368, 368, 2, 369 цього кодексу, тобто КК України, є особи, які постійно або тимчасово за спеціальним повноваженням здійснюють функції представнику влади чи місцевого самоврядування. Отже, повертаючись до цієї довіреності, яка надана в даному випадку, ще раз маю зазначити, що на підставі частини 1 статті 238 Цивільного кодексу України представник може бути уповноважений на вчинення лише тих правочинів, право на вчинення яких має особа, яку він представляє. В даному випадку ми бачимо, що суб'єкт владних повноважень надав свої повноваження фізичному пересічному громадянину. Фактично, правочини представника можна уособлювати з особою, яку представляє представник. Сіроченко намагається бути представником посадової особи Горошки, який є суб'єктом владних повноважень органу місцевого самоврядування. Але в даному випадку він не може вчиняти ніякі правочин бути представником в суді, бо це може бути тільки вчинення лише особою, тобто секретарем, який є відповідач по справі, яку він намагається представляти. Тобто це частина 2 статті 238 Цивільного кодексу України. І далі правочин чинний представником створює, змінює, припиняє цивільні права і обов'язки особи, яку він представляє, це стаття 239 Цивільного кодексу. В даній довіреності також прописано о том, що ця посадова особа передає повноваження, але змісту надалі, що зазначає цій довіреності, він зазначає статті 240, 240.